Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо трошечки про різні типи нитиків. Є люди, яких можна справді назвати нитиками, і як розрізнити, що або ви стали, на жаль, такою людиною, або людиною з такою ознакою, або ви витрачаєте час на марні вислуховування чиїхось скарг, абсолютно непродуктивно, і ця людина, яка вам ниє, по факту, не хоче нічого змінювати. Отже, перша ознака або перший тип нитика. Номер один. Людина ниє дуже довго, а той період часу, той проміжок часу, за який давним-давно можна було б вже підготуватися і змінити ситуацію, яка її не влаштовує, але вона змінювати нічого не збирається. Вона збирається тільки ходити і займати ваш час, і витрачати свою власну енергію на ниття. Тобто така людина постійно ходить і розповідає вам, що її не влаштовує, не влаштовує, не влаштовує, а змінювати те, що не влаштовує, така людина не збирається. Це номер один. Номер два. Другий тип людини нитика називається звичайно, а в неї ж, звичайно, а в нього ж. Знаєте, я не раз чула про себе, що, звичайно, ти змогла знайти непогані роботи за кордоном, тому що в тебе ж така там гарна англійська мова. І коли я це чую, в мене таке, знаєте, враження, що вона, ця англійська мова, народилася разом зі мною, а, наче в мене, я не знаю, <laughs> хтось в родині був англомовний, або вона мені просто спала з неба на голову. Тобто, звичайно, а можна казати тільки тоді, коли людині щось було даним від народження. Там певна така родина, там, де, я не знаю, сріб, срібна ложка у роті, або якась ем, супер, якась зашибенна зовнішність. Ну, але я вам чесно скажу, коли слухаєш історії людей, навіть яких ми могли би назвати щасливчиками і везунчиками, часто бачиш, як ми бачимо тільки одну, в принципі, фасадну сторону цієї історії. Тобто, скажімо, навіть люди, у яких від народження все окей зі здоров'ям, все окей з зовнішністю, і вони народилися в гарній родині з точки зору підтримуюча родина, все нормально з фінансами. Ем, там нерідко така історія, коли а, доходить до потім вибору, наприклад, супруга, то ця сама підтримуюча родина починає казати, що ну, якби погуляти погуляй, а одружитися, будь ласка, гроші до грошей, <laughs> інтелігентність до інтелігентності. Якби твої почуття нас не дуже турбують. От. Тому, знаєте, ну не завжди такі інстаграмні історії, вони є якимось е, реальним щастям у реальному житті. Або у жінки може бути взагалі ідеальний інстаграм, а потім чуєш такий запит на сеансах. Я от нещодавно слухала сеанс іншого психолога, ну, в Ютубі, і жінка запитує, чи варто мені розлучатися з чоловіком моїм, який мене дуже-дуже класно забезпечує, вона там такі якісь <laughs> астрономічні цифри каже, але він мене частенько п'є. І ти слухаєш і думаєш, ні, не варто, почекай, поки він тебе вб'є. За ті гроші купи собі власну смерть за ті гроші, які він тобі дає, мабуть, оплачуючи побої. От. Ну, є такі історії, там, де не побої, наприклад, там, де, там, де просто зради, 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 але він гарно забезпечує. Ну, купує собі вбиту вщент самооцінку, як жінка, значить, жіночу вбиту повністю самооцінку за те, що він тебе забезпечує. Ну, це ще можна зрозуміти, коли там, я не знаю, п'ятеро дітей і в тебе жодної освіти, тому що жодної, жодного досвіду роботи, тому що ти покладалася повністю на іншого, на іншу людину. Та? Це ще можна якось зрозуміти, що людина може таке терпіти, ну знову ж таки, знову ж таки, з усього, що ми маємо терпіти, нам треба шукати вихід. Нам треба шукати вихід. Навіть тоді, коли ну, якби, вихід не дуже очевидний, як знайти. Значить, треба поцікавитися, як інші люди впоралися з чимось. Бо навіть в найскладніших таких моментах, коли, ну, наприклад, людина має жити з реальними дуже важкими фізичними травмами, все одно ця людина цікавиться, як вона може максимально повноцінно а, прилаштуватися до цього життя. Тому що, скоріше за все, вже у когось був такий досвід. Розумієте? От, тобто, Другий варіант нитиків – це, звичайно, в мене, я завжди в мінусі, тому що хтось завжди в плюсі, і через те, що хтось завжди в плюсі, я постійно в мінусі. От така от у них історія. Тобто у них історія, що якщо у когось щось там вдалося, то, то він якби це забрав у мене чомусь. От. А, далі, третій, третій вид нитиків – це такі, знаєте, нитики, у яких завжди все, завжди все погано, при тому, що в них все непогано насправді. Це дуже цікавий такий, <laughs> я їх називаю нитики антифеншуй. <laughs> Насправді у них не дуже антифеншуй по житті. У них пересторога, щоб їх не, не зурочили. І це, знаєте, такі, що ой, грошей нема, грошей нема, потім бачиш, вони послали свою дитину навчатися в, в престижний виш. Грошей нема, грошей нема, вона йде на шопінг і купує собі а, люксові парфуми, знаєте, люксову косметику, і потім, потім їде у відпустку в якусь екзотичну країну. Оце, оце є такий е, тип е, нитиків. І можна було би сказати, ну якщо так вони з такою пересторогою все погано, все погано, а потім в них виходить все якби непогано, може і собі так треба <laughs> себе поводити. Справа в тому, що а, я не думаю, що таких людей є справді щирі друзі. О, тобто, що вони можуть отримувати потім а, кайф від класного щирого спілкування. Тому що, ну, наприклад, в мене було пару разів, що я з такою людиною поспілкувалася, я припинила спілкування взагалі. Коли я відслідковую <laughs> щось таке у, у людей, яких я знаю давно, от, і вони там починають, знаєте, якісь такі прибідняшки, <laughs> прибідняшки антифеншуй. Ось, то, ну, якби я собі просто кажу, що, ну, напевно, людина дуже хвилюється, щоб там її там не зорочили. Хоча це також, знаєте, так виглядає, наче в тебе чорне око якесь. Ну, це якось, ну, так, також можна отак от якось розцінити, це також не дуже приємно. От, ну, я собі просто нагадую, що коли я почала там спілкування з цією людиною, вона все-таки не була такою. І, І, ну, якби, я люблю її за інші якості, ну, це неприємна така історія. От, це, знаєте, можна у дівчат почути, о, я сама, я сама, потім, а потім тебе зненацька запрошують на весілля, яке буде через два тижні. От, або вже розповідають, що от я сама, я сама до останнього, і потім, значить, з'ясовується, що останні там дванадцять років вона була не сама, і от нарешті вона одружилася.
От. <laughs> Так що от такі історії, то це такі, знаєте, люди з пересторогою. Ну, особливо часто це зустрічаєш з приводу грошей. Ой, ой, все погано, все погано, все, не знаємо, як будемо жити. Да, а потім дивишся, <laughs> з'їздили на Мальдіви. Ну так от. Е, ну і ще є останній такий тип нитиків. Нитики, я їх називаю е, перманентно дефіцитарні. Це такі, знаєте, я не вивчив іспанську мову, тому що ну де в Києві взяти нормальних вчителів іспанської мови? Ну це ж очевидно, очевидно, ну це ж не Іспанія, розумієте? Нормальний вчитель іспанської мови, він може бути або в Гарварді, або тільки в університеті Мадрида на іспанській філології може викладати. От тільки так. Ну, а ну що тут, ну що тут, ну хто, ну хто тут знає іспанську мову? Нормальну мову тут не знає ніхто в Україні, розумієте? От, а, значить, <laughs> чому там ти не, і все що завгодно, і тобі, чому ти, наприклад, не звернувся з цією там проблемою, ну, скажімо, там, я не знаю, проблема з хребтом. Звідки, звідки там в Дніпрі, в Києві взяти нормального спеціаліста, вертебролога, звідки всі нормальні працюють в Швейцарії. А знаєш, скільки в них прийом коштує? Тисячу євро в них коштує прийом. Ну, припустимо, так? От там завжди така буде історія. Завжди буде така історія. От, ем, я хочу щось вивчити, ну так запишися на курси, купи книги. Ні, ні, це таке, я, ні. Французьку мову ті, треба вчити тільки в Сорбоні. Я не можу собі зараз дозволити Сорбону, тому не буду вчити ніяк. <laughs> Це з розряду, чому у вас пуста квартира, у вас немає шафи? Ну, шафа в мене має бути або від Cartier, або я буду на табуретку все складати. <laughs> Я живу двадцять років з табуреткою. <laughs> Замість шафи. Оце така історія, це також. Бо є такий, знаєте, трошки бзік, або, або ексклюзивне, або ніяке, або найвищої, найвищої якості таке. І одне, або ніяке. Ну, воно не завжди так працює, тому що треба найвищої якості і найвищі, найвищі з того, що ти можеш собі дозволити, а, а не з того, що ти ніколи не зможеш собі дозволити, або принаймні не в дуже осяжному майбутньому. От, і коли кажуть краще одне, ну вибачте, наприклад, взуття треба змінювати, білизну треба змінювати, і одяг взагалі нормально також треба змінювати. Ось, так що Жити з табуреткою, <laughs> тому що ти не можеш купити шафу від Cartier, це також цікава історія. Ну, є такий от тип нитиків. Так що будьте, будьте уважними, мої любі, от такі от чотири види нитиків я знаю, можливо, є більше. От, пишіть, <laughs> пишіть, якщо ви зауважили ще якісь інші види. Ну, а взагалі, чесно, майже все, що ми можемо змінити, треба змінювати. Єдине, що треба зазвичай підготуватися до таких змін, от, і треба змінювати, треба змінювати, змінювати. Хоча я вам чесно скажу, в мене було декілька разів, були такі випадки, не з психологією, а з педагогікою, що до мене приходили учні, які зовсім, зовсім були на різній хвилі, як люди. От я їм не подобалася, бо вони мені не подобалися. Ну, буває таке, знаєте, от прям ти дивишся на людину, вона, людина просто от навіть енергетично не твоя. І це потім зазвичай якось показувало себе і в нашій роботі. Тобто от, я пояснюю правила так, а чому ви от те не сказали, і це не сказали. Знаєте, от якісь постійні, ну, от щось таке постійно, щось не так, знаєте. От, і я розуміла, що це не через те, що людина там погана або така вредна, а от, ну, немає конекту, немає мечу у нас. То я вам скажу, що е, от від таких людей, ну, я, я якось їх прибирала зі свого <laughs> робочого графіку, скажімо так. Таких людей було дуже мало, за, я двадцять років викладаю, дуже мало. Їх можна, ну, прирахувати, я думаю, на долоні однієї руки. От, але кожного разу після того, як я таку людину зі свого життя прибирала, в мій, на, а, графік мій, там, де стояла ця людина, миттєво а, заповнювався іншим студентом. Миттєво. Тому коли дівчата кажуть, що я не хочу виходити там з поганого шлюбу, з поганих стосунків, тому що буду сама, ем, це не означає, що це так. Якщо ви там не така людина, знаєте, яка однолюб, або така людина, яка шукає, ну, прям такого вже душевного конекту, що прям до глибини кожної клітини. <laughs> Якщо ви просто, ну, нормально і нормально, приємно і приємно, ну, от ви така більш, ну, людина, якщо ви не можете бути довго сама, то, скоріше за все, Свято місце не буває пустим. <laughs> Так, мої любі. Вже батарейка в мене сідає. Ну, ще хотіла сказати, що про, про зміни. Будьте також уважними щодо порад, а ти просто припини спілкуватися з мамою, з татом, з братом, сестрою, з найближчими родичами. Ми про це ще поговоримо, але зараз немало таких порад, і навіть деякі психологи. Моя мама аб'юзерша, я припинила з нею спілкуватися, це найкраще, що було в моєму житті. Будьте з цим обережні і подумайте не сім разів, а сімсот сімдесят сім перед тим, як оголосити, що ви розриваєте стосунки з такими людьми, з кровними родичами, яких ми не обираємо. Будьте дуже уважними. Ми поговоримо про це в наступних наших відео. Я думаю, що це один з варіантів, де можна, якщо у вас щось погано, жалітися <laughs> комусь близькому, ну, наприклад, там, на маму, на вашу, там, але все-таки стосунки не розривати. Можна пожалітися просто там вихід негативної енергії, але все-таки стосунки, відносини не розривати, тому що це інша історія. Є те, що ми обираємо, а є те, що ми не обираємо. Кровних родичів, родичів по крові ми не обираємо.